Доброго дня, слава Україні, слава мої незламні. А ми продовжуємо звітувати. Добралися до нашої бригади, 110-ї бригади, яка знаходилась у нас на Сумській області, але перебралися на Куп'янський напрямок.
Авдіївський напрямок саме довше тримали.
Так.
Якби не вони б тримали б Авдіївку.
Ми насамперед хочемо дякувати людям, які долучилися до збору на тепловізор. Ось цей тепловізор для нашого земляка, який в цій бригаді знаходиться, доставили і надаємо слово нашим медикам.
Велике дякуємо за вашу підтримку і що ви нас не забуваєте. Це 110-та бригада, 111-й батальйон. І велика подяка.
Дуже дякуємо. Дуже потрібні аксесуари, такі як прибори нічного відання і різні приціли. Тобто це дуже нам допомагає вести боротьбу з ворогом.
Слава Україні! Мої незламні!
Героям слава!